Вітаю вас, любі діти! Сьогодні пропоную вам пограти в гру, яка називається «На який предмет схожа геометрична фігура?». Я кругленьку форму маю, жодного кута не маю. Як мене звати? Так, круг. Буду я тепер я другом. Подивись скоріш навкруги. Що нагадує вам круг? М'яч, колесо, абрикос, помідор, сонечко. Молодці! Я давно відомий всім. Кожні кутики прямі, всі чотири сторони однієї довжини. Як мене звати? Так, вірно, квадрат. Дуже радий я малятам. Подиви... Подивись, мерщій на мене, схожий я на ці предмети. Кубик, коробка, картина, телевізор, подушка. Маю я лиш три кути, хоч як мене не крути, я давно живу у світі, мене знають усі діти. Як мене звати? Так, трикутник, і з вами весело пограюсь. Ось і загадка моя, що нагадує вам я? Сир, пірамідка, ракета, дорожній знак, ялинка. Молодці! Маю я чотири кути і чотири сторони, дві короткі і дві довгі, протилежні всі вони. Хто я? Так, прямокутник я, малята, буде гра у нас завзята. Ці предмети непрості, мою форму мають вони. Світлофор, книга, вікно, стіл, автобус. В мене жодного кута, витягнута голова. Ось такий я народився і усім вам пригодився. Хто я? Так, овалом мене звати, хочу теж із вами грати. Весела виходить гра. На що я схожий, дітвора?
Диня, огірок, картопля, лимон, повітряні кульки. Всі фігури ми назвали, весело ми з ними грали, а щоб краще нам їх знати, треба назви пригадати. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник, овал. Весело було нам гратись, але час же і прощатись. До побачення, діти!